А ви знали, що депресія буває у тих, хто нічим не зайнятий? Читаємо. Коли в тебе така зайнятість, що нема ні секунди зайвого часу думати, то виявляється, що депресія взагалі щось придумане. Повірте, я знаю, що говорю. Повірте, я теж знаю, що говорю. І знаєте, в чому парадокс? Люди, які дуже багато працюють і не відпочивають належним чином, зрештою, часто мають депресію. А все тому, що людина не відновлюється і зрештою виснажується, і організму вже немає де брати ресурс, і починаються хімічні зміни в організмі, дисбаланс гормонів і так далі, і так далі. Бо депресія – це захворювання, що пов'язане з психофізіологічними змінами в організмі, а не через те, що людина думала сумні думки і їй було нічим зайнятися. І також людям часто здається, що депресія має виникнути після якоїсь от травматичної прям події. Це дійсно може бути так, наприклад, існує післяродова депресія, вона виникає на фоні того, що людина народила, і в неї змінився гормональний фон, і змінився роль, і змінилося тіло, і все в її житті змінилося. Або депресія може виникати, наприклад, на фоні втрати близької людини. Але часом це може бути просто ряд таких незначних подій, які поступово виснажують організм, і в якийсь момент в нього просто закінчується ресурс. А може і взагалі не бути пов'язаний із зовнішніми впливами, а із внутрішніми змінами. І мені боляче бачити такі пости, тому що це знецінює досвід людей, які переживають депресії. А це, повірте мені, дуже важко. А що ви думаєте?